Вітаю на уроці фізичної культури. Сьогодні ми з вами будемо робити домашнє завдання, а саме контрольний норматив на розвиток вашої гнучкості. Спочатку ми з вами зробимо розмінку, після цього ви мені особистим повідомленням скинете відео е, вправи, е, за якою я зможу оцінити саме вашу гнучкість. Починаємо. Робимо вдох, видих, вдох. Затримуємо трохи дихання, видих. Махи руками вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки перед собою. Встрічні вправи. Вправо вверх, ліво вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зміна. Ліво вверх, право вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Руку вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нахил в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Руки по швах. Повільно наклоняємося вправо, вліво. Раз. Трохи затримали, розтягуємо м'язи спини. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Повороти вправо-вліво. Раз. Два. Вправо виконуємо повільно. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Випад ноги вперед. Починаємо з правої ноги. Задня нога на носочок, п'ятка догори, спину тримаємо рівно, упор на коліна. І тягнемося донизу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Поворачуємося, сідаємо на праву ногу. Якщо в мене фронтальна камера, то я зараз на лівій ногі, ви сідаєте на праву. Починаємо з правої ноги. Тягнемося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Перекидуємо руку наліво, вправо, справа, носочок догори. І тягнемося вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо поворот. Ця, працюємо цією ж ногою. Носочок, бачите? Ліва рука заходить за праву ногу. І тягнемося назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Стаємо. Повертаємося на ліву ногу. Тягнемося вниз. Задня нога на носочок, п'яточка догори, упираємося в коліно, спина прямо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Сідаємо на ліву ногу. Тягнемося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Перекидаємо руку. Носочок вгору. Тягнемося донизу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повертаємо. Носочок випрямляємо. Права рука за ліву ногу. Рука ліва назад. Тягнемося назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Робимо вдох. Видих. Вдох. Видих. Наступна вправа. Піднімаємо носочки вгору, стаємо на п'яточки. Бажано не згибати суглоби колін. Касаємося носочків, випрямляємося назад на носочках. Тобто спочатку стаємо на п'ятки, потім на носочки і витягуємося вгору трохи назад. Робимо шість разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. І останній шість. Добре. Ноги нарізно. О, ширина наших плеч множена на два. І робимо нахили. Право, ліво, вперед, назад. Ліво, право, вперед, назад. Тепер виконуємо повільно. Право, затримались трохи. Ліво, затримались, вперед.
Назад. Ось. І зараз ви повинні записати на відео вправу, котру я вам зараз показую. Вправу, яка покаже рівень вашої гнучкості. Сідаємо на підлогу, включаємо камеру і ви мені показуєте, наскільки ви достаєте, саме витягуючи руки нахилом вперед. Ось в такому положенні. Зверніть увагу, коліна у нас не піднімаються, не згибаються. Ноги ровні, носочки тягнемо на себе, в ладоні у нас пальці витягнуті прямо і ноги нахил. Чим нижче, тим краще. Ось це ваше домашнє завдання. Це буде контрольний норматив на розвиток вашої гнучкості. Чекаю ваших відео. Якщо ви хочете гарно виглядати, бути здоровим фізично і духовно, то треба над собою працювати.